Тарас Шевченко стає ближче, принаймні дерева з його саду. Саме з кісточок, привезених із Шевченківського саду, що у селі Моринці на Черкащині, прикарпатські журналісти посадили три вишні. Тепер вони ростимуть у ботанічному заказнику загальнодержавного значення «Княждвірський», який розташований на території Коломийського району.
Напевно, то якось буде знаменне якраз поєднання десь дерева із дерево, яке росло, яке росли, яке проросло, яке дало плід у саду Тараса Шевченка і на нас, на Західній Україні.
Ці саджанці вишень виростив голова обласної спілки краєзнавців Михайло Косило, з яким вже склалася добра співпраця у журналістів. Представники ЗМІ колективно посадили ці дерева і символічно наблизили українського кобзаря до наших країв.
Про Тараса Григоровича Шевченка в нас більше згадують у випадку пам'ятники. Но, на жаль, він дуже зараз актуальний, а мало хто його все-таки читає. І нібито відомий Тарас Григорович, але про те, щоб твори його читали, ну, дуже-дуже, на жаль, мало з наших, не тільки прикарпатців, а, напевно, українців взагалі.
Надзвичайно приємні відчуття, коли садиш дерево, це так якби даєш, ну так як мама дає життя дитині, це так як даєш життя живому організму. І я сподіваюся, що це дерево, яке ми сьогодні посадили, що воно виросте і буде прикрашати цю територію лісництва.
Допомагав садити дерева головний лісничий Коломийського лісового господарства Іван Равлюк. Каже, усе зроблено правильно, тепер це дерево треба належно доглядати.
Добре посадили, добре. Старанно посадили.
Тобто дерева, в принципі, садити журналісти вміють, так?
Вміють.
Головне тепер, говорить лісничий, аби не було морозу, бо деревце може загинути. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.